Якщо б ви мали борг розміром 340 тисяч гривень, жодного офіційного доходу, лише малі онлайн-підробітки та проживали з батьками похилого віку, що б ви робили? Уявіть, кредитори постійно тиснуть та погрожують. На кожному повороті ТЦК, а нормальної роботи годі і знайти, а батьки з мінімальною пенсією потребують допомоги. Тому не дивно, що наш клієнт опинився у борговій пастці та звернувся до нас по юридичну допомогу. Ми звернулись до суду для розгляду можливості списання його заборгованості. Але під час розгляду справи все ж таки два кредитори заявили свої грошові вимоги – Універсал Банк та Факторинг Партнерс загальною сумою 61 138 гривень. Ми подали план реструктуризації на 30 місяців. Нашому клієнту потрібно вносити по 2000 гривень на місяць, а про 280 тисяч гривень він може забути, оскільки ця заборгованість є списаною. Маєте проблему з боргами? Телефонуйте до нас на гарячу лінію або звертайтеся в особисті повідомлення задля безкоштовної консультації.